По вуха у фарбі вони вирішили розмалювати вулиці усіма барвами веселки, а разом з цим ще й показати, що біг – це здорово. Вперше просто у середмісті Івано-Франківська влаштували кольоровий забіг як яскраву альтернативу уже дещо набридлим традиційним спортивним забавам.
Це просто крута річ, яку ніхто не робив. Ну насправді, ніби це все, що ми бачимо, воно ніби і круто, але воно завжди є. Ми захотіли щось нове зробити. В світі це популярно, в Києві це регулярно проводиться, за кордоном це регулярно проводиться. Ну і ми не розуміємо, чого це тут не проводиться.
Ідею дивовижного забігу запозичили з індійського свята Холі, тож запевняють, дрібка чи навіть пригорща фарби в обличчя учасникам не зашкодить, адже цей порошок рослинний.
Дані фарби, вони є абсолютно гіпоалергенними. Вони, цей барвник є натуральним, він легко змивається і з одягу, і зі шкіри, не призводить до алергій. І навіть при потраплянні в очі, що ми особисто випробовували, не викликає ніяких негативних наслідків.
Охочих набратися позитиву та заплямувати себе яскравими фарбами не бракувало. Втрачати природній колір разом із господарями сюди прийшли навіть домашні улюбленці.
Вона бігає зі мною, з хлопцем моїм, так що все, все нормально.
Цей пробіг, він так якби символізує однозначно здоровий спосіб життя, а також просто такий драйвовий, веселий настрій, який хотілося би все-таки відчувати в нас в Україні в такий зараз гнітючий час.
Я думаю, що це дуже весело. Я б хотіла пофарбувати свою футболку у е, зелений колір.
Різнокольорові з ніг до голови учасники забігу із вигуками «Слава Україні!» легко долають два кілометри. На фініші гарного настрою теж не втрачають. Незважаючи на те, що білосніжні футболки, які були обов'язковим атрибутом акції, перетворилися на хаотично барвисте полотно.
Це дійсно дуже круто. Це якась такі, такі емоції, такі якісь, ну це дуже крута подія.
Супер, позитив, радість, красота. Цю футболку я перший раз купля... купив і надів, і мені її не жалко.
Загалом це вже третій неординарний забіг на вулицях міста. В такий спосіб його учасники готуються до головної події – жовтневого франківського півмарафону, під час якого збиратимуть гроші на реабілітацію поранених на Донбасі і Луганщині прикарпатців, а також підтримку чотирилапих безхатьків, котрими опікується благодійна організація «Дім Сірка».